Андрій Петрович, запитаюсь вас мовою Богдана Миколайовича. А що сі стало? Чого ви тут?
Ви по проекту рішення?
Ні, я чого тут? Чого доповідаєте?
Я доповідаю по своєму питанню.
Якщо ні, дивіться, по проекту рішення є питання?
Ну, я ж пам'ятаю, що ви були начальником. Я хочу. А чого ви не представили нам нового керівника управління? Чого нас не повідомляєте про зміни, які відбуваються?
Всі звідти все було представлено. Чи по питанню є питання проекту рішення? Якщо немає, прошу голосувати.
Кому передали комуналку? Хто ходить на суди від комуналок?
За 24, не голосував один, рішення прийнято. Наступне про землекористування на проспекті Михайла Грушевського.
Також це аналогічне рішення, передбачається затвердження проекту землеустрою.
Є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 24, не голосував один, рішення прийнято. Наступне про затвердження протоколу засідання комісії розгляду земельних спорів з приводу суміжного землекористування.
В даному випадку ми затверджуємо протокол комісії по суміжному користуванню села Королівка, урочище біля Карата.
Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.